Всім великий привіт! Сьогодні ми були на базарі. Ціни на полуницю в нас вже повишаються, тому що полуниці майже немає. Багато розповідають ті, що займаються полуницею, що вона заболіла на антракноз. Антракноз — це такі п'ятна, а потім вони починають гнити. До речі, мені присилали фото мармелади, там антракноз був. Антракноз розвивається тоді, коли жарка і волога погода. Якщо ми в жарку погоду поливаємо, то може розвинутися і антракноз. Особливо, якщо поливаємо не під кущики, а на кущики. Тобто дождєванням. І ще хотіла сказати за полуницю, яку можна не обрізати. Ось оцю полуницю, в мене це першогодка, це Мальвіна. Можливо, я її і не буду обрізати. Чому? Тому що вона у мене посаджена рідко. Це в мене однорядка, як бачите. Вона посаджена в одну смужку. Тут продувається вітром. Звичайно, тут у мене бур'яни. Бур'яни треба удалити. Просто не встигаю. Так що в мене не все в порядку і не все в мене виполоне кругом. На цій полуничці, якщо чистий листик у неї, ну ось чистий листик, нема ніде нічого. Все добре, то на що його обрізати? Можна і не обрізати. Обрізаю я там полуницю, де в мене, он, дивіться, бугри стоять. Там у мене лист великий, то представте, скільки треба препаратів для того, щоб обробити від шкідника. Це раз. Ну, а по-друге, все одно це листя буде відмирати, буде сухнуть, буде, коли будуть дощі, буде гнить і будуть розвиватися гнилі. Тому я там, де великі кущі, там обов'язково прибираю лист увесь. А тут, де в мене ріденько, то тут я не буду зрізати лист. Можна навіть не весь лист зрізати, а зрізати, якщо вам шкода, можна зрізати тільки старий, старий лист і поганий. Залишити ті, що вийшли молоденькі листочки, обробити, і рослинка буде не так стресувати. Ну, ось як то так. До речі, томати вже починають в'язатися.
Зараз покажу. Ось у мене які томати, бачите? Ексклюзивні. <laughs> Завтра буде в нас великий збір малини. Полуниця в мене вже закінчується, залишилася сірія, трішки клеріс обрати. Ну, вже остатки. Потім сенсації трішки залишилося, пару рядочків зібрати, бо вчора не встигли. Ну, в основному сірія. А Азії ми вчора зібрали, то вже там майже немає, то вже буду зрізати її теж. Зрізати, ставити на укорінення вуса і ждати, поки вона пусте вуса і, звичайно, ставить стаканчики. А мальвіна в мене тільки розпочинається, все червоне. Тим більше, що оце я вам показую першорічку, яка саджена вже в листопаді місяці, коли я вже всі відправлення відправила. Садила вже тоді, коли вже були заморозки, вже було холодно. Взагалі пізні сорти можна саджати і навесні рано, і буде ягодка, і можна саджати і ще глибокою осінню. Ну, глибокою осінню можна, смотря як садити і як ухожувати. Якщо уход хороший, то полуничка буде. Звичайно, якщо не вспіне полуничка укоріниться, схватиться за землю корішочок, то його може морозом трішки витолкати уверх. Але весною можна поправити, прижати, і все буде добре, так як я робила на плантації, де я садила полуничку від Людмили Кунець. Тоді вже як сніг випав, після першого снігу я її садила. То в цьому році ще я попробувала ягідку, звичайно, там не було так дуже багато ягід, але сигналки були, і особливо на Крістіні. Я дуже її розпробувала, бо Крістіна пізній сорт, у мене він до сих пір ще є. Тому на слідуючий рік у мене буде вже полуниця не тільки Мальвіна, буде Фейт, буде пізній Крістіна.
Ну, Флоренс мені не пощастило завести Флоренс, так як мені місто Флоренс вислали Мальвіну. А, да, і ще Пегос. Пегос — це теж пізній сорт, але на тиждень раніше від Мальвіни, але дуже смачна ягідка. Так, і по поводу розсади хотіла сказати. Я зараз не пишу на розсаду, тому що у мене дуже багато замовлень. Коли я буду бачити, що я встигаю ще виконати замовлення і розсада буде, то я в кінці серпня, я думаю, озвучу це. І потім ще зможу якусь кількість людей задовольнити на розсаду. Дивіться відео, слідкуйте. І я думаю, все буде добре. І зараз покажу вам в теплицях. У мене вже починає відростати лист. Лист відростає і буду, ну, ще не зовсім поставила стакани там та касетку, але буду ставити. В день неможливо там знаходитися, там дуже жарко. Та зараз я не встигаю трішки, тому що пішов у нас вчора ввечері, ночі пішов дощ. Але сьогодні я вже полю. Ось уже зрізала джолі. Далі буду зрізати остальні. Зараз покажу, як відріс уже лист у теплицях, де зрізана воно. Ой, хоч би не впасти. Ось, дивіться, як уже хорошо одростає листочок. І я говорила, що після зрізу обов'язково треба підкормити кальцієвою селітрою, тому що кальцію не вистачає. Ось, це не вистачає кальцію. Бачите, лист отут зжимається, як наче хтось отак взяв його і зійшов. Все мені ніколи, зараз пролю. Включила полив, зараз пролю і зроблю підкормочку в корінь кальцієву селітру, для того, щоб рослинки були мощні і гарні. Потім, коли відросте трошки листочок, ще чуть-чуть більший, оброблю від шкідника, ну, як уже закінчу ставити стакани. Зараз покажу, скільки я вже поставила.
Процес іде не так швидко, як хотілося би. Ось. Ось у мене стоять стакани, бачите. Тут кругом стоять стаканчики. І зараз дуже-дуже загружені дні, бо збір малини почався. В прошлому році мені трішки було легше, бо малина в прошлому році була примерзла і малини було зовсім мало. Ну, а в цьому році вона нам віддячила за 2 роки. Дуже-дуже великий урожай малини. Дніпро в мене вже це вже друга неділя піде, як уже стигне. І починає стигнути в мене гордість України. Там мені був коментарій насчет цього. Люди возмущалися, що я її перейменувала. Наша аудиторія велика моїх підписчиків саме захотіли, щоб її переіменувати, тому що гордість Росії у нас зараз не коте. Так. Ось чамура вже починає пускати. Це в мене маточник. І ось, бачите, як вона себе чувствує. Вона дуже гарна. У мене в полутіні, бачите? Між теплицею і між садочком. Ось. Буду вже ставити стаканчики. Ягоду я тут обірвала. Це щось в мене якийсь недоросток. Убрати його. І зараз покажу гордість Росії во всій красі. Ось така. Ось. Бачите? Ось таку. Зараз з другої сторони покажу. Ось. Ось такий урожай. Ось тако. Ось.
Ось. Завтра буде вже збір і цієї малинки. Вона не темно-червона, вона така світла. Світлий в неї колір. Ось така ягода. Руки, правда, в мене грязні, бо я тільки що полола баштан. Вчора пройшов дощик, а сьогодні вже полю. Ну, дощик такий пройшов, змягчило землю добре. Дуже хорошо, як малинка. Щось вона наклонилася. Ну ось, видно. Ну, а ця вже пагони вже доходять до метр 65 у мене ріст. І ось бачите. Взагалі, коли рідко дерева, дуже гарно садить між деревами малину. Сад трішки притіняє малину від палючого сонця. Так що, як то так. І всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна.